Ну що ж, ми продовжуємо. І зараз у нас лот для чоловіків або для дівчат, які ще досі не знають, який все ж таки Миколайчик покласти своєму чоловіку під подушку. Ми ж знаємо, хто та свята Ніколіна. <laughs> Дівчата, у нас далі іде чоловіча піжамка або такий домашній костюм, ну, але його можна використовувати і як піжамку, і просто як домашній костюм. Він складається з футболочки, сто відсотків бавовночка, тканинка іде натуральна, дозволяє тілу дихати, колір хакі теж не нав'язливий, не маркий абсолютно, і не засвітлий, не затемний. А, мені здається, він підійде абсолютно кожному чоловіку, тому що такий ненав'язливий і цікавий перехід. А, брючки йдуть саме у нас такі в клітинку, а теж класична клітинка, завжди актуальна і надзвичайно гармонійно поєднується саме з цією футболочкою. По довжині футболочка, я зараз можу показати, ми її просто підзаправили, так, щоб було видно брючки. Футболочка іде теж класична, так, ось вона така подовжена, а її можна заправляти, можна носити ось так на випуск, все залежить від того, як буде подобатися, так, вашому чоловіку. А по розмірах, по розмірах зараз вас теж зорієнтую від сорок шостого до п'ятдесят другого. Розмірна сітка а, така доволі і м, цікава, тобто можна і на сорок шостий, і навіть на п'ятдесят другий придивитися. А внизу е, брючки йдуть на таких манжетиках, звертаю увагу, а вони будуть е, таким чином триматися по ніжки, так, і тому не потрібно навіть вгадувати тут з довжиною, а, тому що а, підшивати точно не доведеться, навіть якщо буде брючинка задовга. Далі, по еластичності. Зараз будемо перевіряти. Ну, як бавовночка. Певна еластичність присутня, так, як у бавовночки. А, до речі, тіло буде дихати, так, і при цьому вам буде комфортно, так, навіть якщо ви захочете все ж таки обрати цю піжамку для сну. Далі брючки йдуть на резинці широкій, еластична резиночка, тобто не буде тиснути, перетискати, так, навіть якщо для сну будете обирати цей чоловічий костюмчик. Є кишені на брючках з обох боків. А далі, а по довжині ми з вами вже з'ясували, що внизу є манжетик, тому не треба хвилюватися, навіть якщо будуть задовгі, манжетик буде утримувати поніжки і таким чином а, буде підлаштовуватися довжина. А, футболочка йде класична, стандартна, є певний надпис, так, а ось ненав'язливий абсолютно, який на перший погляд особливо і не видно. Ну і колір, звісно, не маркий, що теж чудово для дому, бо, можливо, чоловік зараз нас дивиться, якийсь завидний холостяк, одинокий, і зайвий раз теж йому доводиться самому собі готувати їжу. І ось, бачите, і не... хоча, до речі, холостяки буває, що краще а, доглядають, розумієте, за собою і за... Ти що, серйозно?
У нас вже падіння вартості, мої любі, відбулося, а ми з вами навіть зазівали цей момент прекрасний. тисяча чотириста гривень за чоловічий костюмчик, який саме домашній. І бачите, ось навіть хтось до вас зайшов в гості, не потрібно переодягатися, ви завжди вдома себе почуваєте комфортно. А ось, тому що а, буває так, що вдома що? Так, е, ні, е, ні, пане режисер, ні, ні, ні. <laughs> Ну, не знаю. Мені зараз пан режисер підказує, що а, надпис, до речі, це відсилка йде назва американського серіалу якогось там класного. Я, чесно, його не бачила, не знаю. А ось, але, бачите, ось так, і ще в такому, значить, американському стилі у нас сьогодні чоловічий костюмчик. Е, тому поспішіть брати, можливо, такий Миколайчик для свого чоловіка. Е, по замірах ви можете уточнити операторів кол-центру. Єдине, що я можу вас зорієнтувати, якщо мені лишили хоча б об'єм грудей. До речі, сорок шостий розмір іде на об'єм грудей сто шість, сорок восьмий розмір у нас, де це він тут, якось мені не в одну стрічку, об'єм грудей сто вісім, далі п'ятдесятий розмір, об'єм грудей сто дванадцять, п'ятдесят другий розмір, об'єм грудей сто шістнадцять і, так, і п'ятдесят другий це у нас все, до п'ятдесят другого розмірна сітка. І якщо більше цікаво, так, чи там якісь певні заміри, можливо, по брючках, ну, в талії то точно тут все буде ідеально сідати, тому що тут іде еластичний пасок, який потягується. Самі брючки зараз теж подивимось, чи тягнуться. Так, в принципі, вони теж доволі такі а, м, мобільні, так, гнучкі, ну, але як бавовночка, трішки потягується, але ну, не так прямо, щоб уже, е, що <laughs> і коли ми еластан якийсь тягнемо з вами. Тому зверніть увагу, що костюмчик іде у нас сто відсотків бавовночка а, по матеріалу. І в нас вже фінальна вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за чоловічий костюмчик. Якщо ви попередній лот, можливо, обрали для себе, а зараз ви берете для свого чоловіка ось такий костюмчик, можливо, для сина, для онука, можливо, вже у вас дорослий онук, і собі щось придивилися, у вас ще буде додаткова знижка в сто гривень. Я нагадую про нашу опцію, коли ви замовляєте е, два лоти однією посилочкою, у вас іще додаткова знижка в сто гривень, тому користуйтеся нагодою, обирайте і для себе, і для своїх рідних, близьких, обов'язково щось придивляйтеся. Код товару не забувайте називати ел ес триста, а, колір у нас хакі, розмірна сітка, нагадую, від сорок шостого до п'ятдесят другого. По об'ємах, замірах уточнюйте операторів кол-центру, бо буває, що ми так знаємо приблизно, що так, у чоловіка там п'ятдесятий розмір, але краще все ж таки зорієнтуватися ще по замірах. Ви можете, звісно, його костюмчик взяти там вдома, так, тихенько, якщо це на подаруночок, п-, приблизно поміряти, так, а, яка буде там, е, об'єм грудей, так, в середньому, але, а, переважно буде ще можливість прийти приміряти на поштове відділення, якщо це там такий спланований сюрприз, що ви йому кажете, ось я тобі запланувала собі на Святого Миколая це, а тобі на Святого Миколая буде піжамка, треба домашній костюмчик. Тому, будь ласка, можете з ним прийти разом, і він може ще приміряти додатково. А ось дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – класна вартість, тому що це дві повноцінні речі, ви можете завжди під ці брючки, а, взяти, одягнути іншу футболочку, однотонну будь-яку, так, дома, яка там сіра, біла, червона, бордо, коричнева, чорна, неважливо, тому що а, а, під ці брючки ви зможете вже міксувати як завгодно. Ну і м, код товару ел ес триста, нагадую, бо дуже часто телефонуєте і не звернули увагу на найголовніше. <laughs> Код товару, щоб оператори набагато швидше тоді оформлюють замовлення. Ну і доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на покупці. Хоча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це вже дуже класна вартість за стовідсоткову бавовночку і за дві речі, так, і футболочку ж, до речі, таку окремо можна носити не тільки як вдома, як домашній костюмчик, як піжамку. Ви ж її завжди можете і літом потім одягнути. Та і зараз а, буває там під кофту якусь, так, ми підодягаємо футболочку, щоб коли десь спекотно, ми зняли кофту і в нас там футболка. Тому, бачите, тут і футболочка якісна, все, все прошито, все те, що я бачу, мені все подобається. На дотик теж тканинка приємна, а всередині теж тут у нас все оверлочено, можемо ще продемонструвати. А, все прошито, все оверлочено ідеально. Так. Зараз ближче вам покажемо. Бачите, тут все оверлочено, рівні всі шовчики, тому це теж одразу така ознака, що все ж таки якісний іде у нас костюмчик. І оці брючки, слухайте, ну це такий певний вайб, так, оця клітинка. Ну, це навіть можна Новий рік зустрічати вдома, так, коли ні, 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 нікого немає, собі в такій спокійній атмосфері. А, і взагалі треба навіть вдома себе м, привчати, а, все ж таки виглядати пристойно, а не там таке, що вже треба було б давно його списати на ганчірку, а ми ще продовжуємо вдома носити. Тому а, краще все ж таки а, оновлюйте, так, якщо чоловік там не дуже, так, знаєте, переймається, в чому він, то ви попіклуйтеся, щоб, ну, і вам приємніше буде дивитися, як ваш чоловік ходить ось такий охайний і гарний. Ну що ж, у нас чотири нагоди залишається, будемо рухатися далі, а ви продовжуйте до нас телефонувати.